Антону Шушковському всього вісімнадцять. Він вже два роки займається тайським боксом у клубі «Праджат». У цьому році Антон вирішив спробувати свої сили і у кікбоксингу. Після впевненої перемоги на юніорському чемпіонаті України рівнянин потрапив до збірної. А вже наприкінці серпня разом із командою відправився до Іспанії на чемпіонат Європи. Там Антон виступав у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів і провів два поєдинки. Спершу за очками переміг поляка, а згодом поступився першому номеру російської збірної.
Не сильно успішно. Ну, просто я займаюся тільки другий рік і на такі змагання, як я їздив, це вперше. Вважаю причиною поразки того, що ну, спочатку сам ну, я не допрацював, далі не зміг поїхати мій тренер, ну, не було хлопців з мого клубу, підтримки як такої не було.
Тренер Антона Олексій Твердохліб виступ підопічного вважає вдалим. Запорукою успіху він називає тренувальний збір у Черкасах, а також п'ятитижневий цикл тренувань у Рівному, який пройшов Антон Шушковський.
Мы проводили сборы, во-первых, до Кубка Праджата, который мы проводили на Лебединке. Но это в себя и включала сама подготовка на чемпионат Европы, потому что так как спортсменам на таких турнирах на Европе, на мир, ну, нужна обкатка. Поэтому мы делали вот этот турнир Праджата именно для того, чтобы обкатать спортсменов, которые будут ехать на чемпионат Европы. Ну, в основном оно и сыграло вот эту роль.
Єдиним негативом у поїздці Антона Шушковського на чемпіонат Європи і спортсмен, і його тренер вважають організацію роботи в юніорській збірній України. До Іспанії хлопці більше трьох діб їхали автобусом, а вже у Сан-Себастьяні не мали належного харчування.
Если бы они летели самолетом, а они трое суток в дороге, потому что спортсмены доходят до пика, и во время того, как он на пике, ему надо уже драться. Ну, они дошли до пика, и дальше вот эта дорога, серьезный переезд, ноги поотекали, половина спортсменов. И плюс к тому, что я же говорю, что организация была не очень, так как э, те тренера, которые поехали, они, ну, не могли всех спортсменов тренировать именно там, в самой Испании. То есть за день до боя там, проводить элементарные какие-то тренировки, лапы. Потом пацаны сами по себе там тренировались.
Нині Антон Шушковський готується до участі у Кубку України за версією К один. В той же час ще шість бійців клубу «Праджат» візьмуть участь у відкритій першості Львівщини. Роман Свирида, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».